Дивіться, це дитячий садочок в Дубаї. От він. Тут, бачите, дорога. І отут дітки граються. Оце їхня територія. Називається Чабі. Це будинок Chubby Cheeks Nursery. Ось це дитячий садочок. Ось це він. Так що подумайте, де краще. Тонічок, а ну покажи ваш майданчик в садочку. Так, дивіться, це наш садочок, наш державний садочок. Так, котику, тобі подобається майданчик в тебе в садочку? Котику, вам подобається гратися?
Тільки там во. Тільки ото коричневе, то вже не наш майданчик.
Я знаю, це інша група. Так, ну тобто ви побачили, які, яка територія.
Бо у нас не завжди. Ми завжди ходимо по круг садочку, а деколи заходимо сюди.
Подивіться. Ну, краса, краса.
Нам вже такі лавочки подали.
Такі лавочки, подивіться, скільки місця. Дітки собі можуть бігати, гратися.
Дивіться, йдіть сюди.
Природа, дерева, травичка, газончик. Дуже гарно.
І це пісочниця, її нам не відкривали.
І ще є пісочниця. Зайчику, все, пішли, бо ми прийшли в садочок.
Бачите, який я сильний.
Тоні дуже сильний, бачите, там іншої групи майданчик. Правда, котику? В тебе найкращий садочок.
О! Це є так.
Ще є така качеля. Краса, пішли. Пішли, бо тебе там вже твої друзі чекають. А ми показали, щоб ви просто розуміли,
Ви дуже швиденько показали.
це державний садочок.
Ви дуже швиденько показали.
Ходи, ведучий наш.